Друзі, всім доброго ранку. У мене ранок. Я вже ходила на пробіжку, зайшла, придбала собі джус All Greens. Чесно говоря, заплатила дванадцять доларів. Мені взагалі не подобається, це просто ля. Но я його буду пити. І сьогодні я хочу записати відео на таку тему, яка стосується солодкого, як відмовитись від солодкого. І я вважаю, що є два типи типу людей, яким категорично не потрібно відмовлятись від солодкого, і другий тип, який може відмовитись від солодкого і покращувати своє здоров'я далі. Є тип людей, яким категорично на початку не потрібно відмовлятись від солодкого, поки вони не пройдуть а, перший такий етап, з яким потрібно так чи інакше буде пропрацювати. І в інших відео я записувала, чому буде важко відмовитися людям від солодкого, і коли вона скаже ця людина, що все, я відмовляюся від солодкого, так просто не спрацює, тому що будуть відкати, будуть зриви, і буде, може, такий момент, коли людина обмежує себе якийсь період, а пізніше вона буде просто об'їдатись, навпаки, буде ще гірше для нашого здоров'я. І перший тип людей, зараз ми поговоримо про цей тип людей, яким критично не можна відмовлятися від солодкої їжі, це той тип людей, наприклад, в яких є дисбаланс мікрофлорі. Тобто відмовитись від солодкого буде максимально тяжко, якщо в людини є дисбаланс мікрофлори, тому що наша патогенна мікрофлора напряму впливає на наш мозк. Якщо в кишечнику є там паразити, вони максимально сильно будуть впливати на нашу мікрофлору і будуть просто подавати такі сигнали в мозк, коли нам буде дуже сильно хотітись солодкого, і ми просто не зможемо себе перебороти і підемо і будемо їсти. Дуже важливий момент, потрібно заглянути в свій кишечник, покращити мікрофлору в кращу сторону, і вже виходячи з цього, людині буде реально легше відмовитися від солодкої їжі в нашому житті. Це перший момент. Другий момент, де людина не зможе відмовитись від солодкого і будуть відкати, якщо вона буде ставити собі якісь обмеження. Потрібно заглянути в наш психологічний момент. Тобто психіка дуже сильно впливає на те, будемо ми зриватись, будемо ми хотіти їсти солодке чи не будемо хотіти. Тобто напряму впливає, я б даже сказала, це тема розладів харчової поведінки, тому що психологічний момент, де є, можливо, якісь дитячі травми, де якісь є невирішені моменти з дитинства, і які тягнуться ну, в нашому дорослому віці, ми можемо навіть переїд... нас може тягнути не лише на солодке, а в принципі на Вживання більше їжі, ніж нам загально потрібно для людей. Спочатку почати займатися хоча б трішки саморефлексією, аналізувати свої почуття, свої емоції. І психологи, які займаються розладом харчової поведінки, які розповідають е, людям, навчають їх не переїдати е, і так далі, їхні перші е, шпаргалки, які вони дають для цих людей, це кожного дня, наприклад, ставити будильник через кожних дві години, зупинятись в цей момент і запитувати в себе, що я в цей момент відчуваю, чому я це відчуваю. І це вже буде велика робота до змін, до кращої версії себе. І потрібно аналізувати далі в слідуючих моментах, а як можна цю ситуацію змінити, як можна покращити. І, як я вже сказала, це максимально а, колосальна робота. Для цього потрібен час, а, потрібно довести це до автомату, коли а, ми дозволяємо собі відчувати якісь почуття емоцій, тому що часто ми а, в реальному житті хочемо, наприклад, втікати від якихось емоцій і почуттів, і коли ми втікаємо від цих емоцій, наприклад, неприємних, ми втікаємо або в їжу, про що я на своєму каналі розповідаю, або є а, інша тема, яка стосується інших залежностей. Тобто є люди, які втікають в їжу, а є люди, які втікають, наприклад, там, в алкоголь, наркотики і так далі. Тобто ми тут не про алкоголь, ми тут не про наркотики, ми тут про здоровий образ життя і як собі допомагати. Тому потрібно працювати з нашим психологічним станом, і якщо самому в цьому випадку важко, можна піти до психолога, до терапевта, який буде направляти тебе в правильному напрямку. Це другий момент, про який я хотіла поговорити. І третій момент максимально важливий, тому що його насправді недооцінюють люди деякі, і вони вважають, що якщо вони не досплять, нічого страшного не буде. Але так не працює, тому що сон в нашому житті максимально важливий. Потрібно, потрібно спати в достатній кількості кожного дня, тому що якщо ми не добираємо енергію у сні, ми будемо добирати цю енергію а, в іншому способі. Нам буде більше хотітись вуглеводів в реальному житті. І це такі самі основні моменти, на які я хотіла зробити акцент, що таким людям, в яких є дисбаланс в мікрофлорі, в психіці, в недосипанні, таким людям краще не потрібно відмовлятись від солодкого, не потрібно собі ставити обмеження, тому що будуть постійно зриви. І є другий тип людей, які реально можуть відмовитися від солодкого, від тої кількості Солодкого, який, який є в їхньому житті, вони можуть від цього відмовитись набагато легше, набагато простіше. В тому випадку, якщо всі ось ці три моменти, які ми перерахували, вони в нормі і там немає м, таких нюансів, як в першої людини. Тобто для того, щоб пройти в другий момент, в другий стан, де можна відмовитись від солодкого, потрібно пройти цей перший момент, пропрацювати всі ці факти, і тоді буде легко відмовитись від солодкого. Тому сьогодні була така тема, в якій я хотіла об'яснити, в якій ситуації можна відмовлятися від солодкого. Легко буде людині відмовитися від цього. Тому а, всім бажаю хорошого настрою і до зустрічі. Всім пока!